У мишачій країні. Японська казка. Жили колись собі були дід та баба. Одного дня насипав дід у торбу гречаних коржиків, що баба напекла, та й подався до лісу по дрова. Працював у поті чола, а опівдні розігнув спину і зітхнув. Ху, стомився. Мабуть, час уже і обідати. Сів на колоду і заходився їсти коржики. Коли дивиться, перед ним миша. І ти голодна. На, їж, сказав щедрий дід і кинув миші шматочок коржика. Незабаром оточила його ціла зграя мишей. І ви хочете скуштувати гречаних коржиків? Спитав дід і віддав мишам майже всі коржики, сам нічого не з'їв. Коли повернувся додому і розповів бабі про свою пригоду, та його похвалила. Добре зробив, вони такі гарненькі, ці звірятка. Якось навідалася до діда й баби знайома миша та й каже. Діду, недавно ви нас так щедро частували. Будь ласка, приходьте до нас у гості. А де ж ви живете? Побачите, ідіть за мною. Дід пішов услід за мишою і невдовзі опинився перед маленькою ніркою. Як же я влізу у таку нірочку? Запитав він. Заплющіть очі і вчепіться руками за мій хвостик, відповіла миша. Дід послухався її, вхопився за хвостик і вмить опинився у мишачій країні. Розплющив очі, дивиться, в кухні великого будинку миші гуртом розкачують коржики з квасолі та чумизи і наспівують. Хай буде нас і сто й двісті, а няу чути нам не хочеться. Так, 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 а няу чути нам не хочеться. Дід, усміхаючись, дивився і слухав. Аж тут до нього підійшла знайома миша і мовила застережливо. Діду, будь ласка, не кажіть няу, бо ми дуже боїмося цього слова.
А чого б це я мав казати няу? Миша заспокоїлась, побігла в комору і принесла дідові свіжого коржика. Пригощайтеся, пригощайтеся, припрошувала вона. Миша так щедро частувала діда, що в нього мало живіт не луснув, а на прощання обдарувала купою грошей. Вибрався дід із мишачої країни так само просто, заплющив очі, вхопився за мишачий хвостик і вмить опинився вдома. Почув про цю пригоду жадібний сусід і наступного дня, прихопивши з собою гречаних коржиків, подався до лісу. Опівдні, коли він сів на колоду і узявся їсти коржики, до нього підбігла миша. На, їж, роздратовано мовив сусід і кинув їй коржика. Згодом миша повернулася і сказала: Просимо до нас у гості. Тепер наша черга частувати вас. А вже ж, а вже ж, зрадів сусід і пішов услід за мишею. А коли опинився перед ніркою, спитав: А, а як же я влізу у таку нірочку? Заплющіть очі і вхопіться за мій хвостик. Сусід послухався миші, вхопився за хвостик і вмить опинився в мишачій країні. Розплющив очі, дивиться, миші гуртом розкачують коржики і наспівують. Хай буде нас і сто, і двісті, а няу чути нам не хочеться. Так, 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 а няу чути нам не хочеться. Все відбувається так, як розповідав сусід, подумав він, а сам не відводив очей від скриньки під стіною. Цікаво, скільки там грошей мені дадуть. От якби всі забрати. Тим часом з'явилася знайома миша і мовила застережливо. Діду, тільки не кажіть няу, бо ми дуже боїмося цього слова. Он воно що, подумав сусід. То треба занявкати по котячому, і миші відразу порозбігаються. А тоді і гроші можна буде забрати. І він закричав: Няу! Тієї ж миті в мишачій країні стало темно, і всі миші дременули геть. От ти добре, що ви повтікали, зрадів сусід і почав мацати навколо себе руками.
На скриньку з грішми таки натрапив. Та от лихо, дверей не знайшов. Кажуть, нібито він задихнувся в мишачій країні та й помер.